Це міф чи правда, що член можна поламати?
Це правда, правда. Ну, тобто там кісток нема, що ламати, але при наповненні білкова оболонка, в тій, якій якраз і формується та бляшка, вона стає твердою. І якщо якусь осьову нагрузку велику дати на ту оболонку, вона може порватися. Тоді чоловік чує, значить, звук хрусту.
Він буквою Г?
Не то, що він буквою Г, в якомусь місці члена починає надуватися синя
Бульба.
гематома, бульба, да, і відчуває біль. Були випадки в практиці таких пацієнтів. Один був дуже цікавий, який каже: ну, що, каже, я під час цього діла щось відчув, почув, значить, побачив, ну нічого, я під холодну воду, каже його, і продовжив. <laughs> З поломаним.
Поломаним?
<laughs> Каже, треба ж було до цей.
Дожать.
Дожать, да.
Питання. А якщо вже поламали, його коригують?
Якщо розрив цієї білкової оболонки невеликий і гематома не суттєва, тоді консервативно лікують. Тобто давляча пов'язка, холод, прийом знеболюючих препаратів протизапальних і все на тому.
Карандаш скотчем.
Ні, ну це ж не кістка, що вона може зростись. Ні, воно зростається, все добре. Якщо ж гематома велика, то її потрібно хірургічно дренувати і, можливо, ушивати дефект тої білкової оболонки. І, до речі, це теж може призводити до викривлення в майбутньому статевого члена.